Книга Псалмів, Псалом дев'яносто п'ятий. Співайте для Господа пісню новую, уся земле, співайте для Господа, співайте для Господа, благословляйте імення Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його, розповідайте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами, бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх, бо всі боги народів – божки, а Господь створив небеса. Перед лицем Його слава та велич, сила й краса у святині Його. Дайте Господу, роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу ймення Його, жертви приносьте і входьте в подвір'я Його, додолу впадіть у оздобі святій перед Господом, тремтіть перед обличчям Його, уся земле. Сповістіть між народами, царює Господь, Він вселенну зміцнив, щоб не захиталась, Він буде судити людей справедливо. Хай небо радіє, хай веселиться земля, нехай гримить море й усе, що у нім. Нехай поле радіє та все, що на ньому, нехай заспівають тоді всі дерева лісні перед Господнім лицем, бо гряде Він, бо землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй.